На жаль, Горішньоплавнівська громада й далі втрачає своїх героїв. Героїв, які стали на захист батьківщини, коли рашистський загарбник зазіхнув на територіальну цілісність України, свободу і нескореність громадян вільної і незалежної держави. чотирнадцятого лютого в останню путь провели ще одного нашого земляка, військовослужбовця Збройних сил України Артема Дмитрієнка. Церемонія прощання із героєм розпочалась біля батьківської хати у селі Дмитрівка. А далі побратими пронесли труну з тілом воїна Артема Дмитрієнка рідною вулицею села востаннє. Велелюдна громада разом із рідними крокувала позаду домовини, не маючи змоги втамувати нестерпний біль втрати. Віддати шану героїчному захисникові України Артему Дмитрієнку прийшов міський голова Дмитро Биков.
Шановні рідні, близькі, друзі, колеги загиблого, на фронтах кривавої російсько-української війни гинуть наші земляки. Сьогодні ми проводжаємо в останню путь солдата Збройних сил України Артема Анатолійовича Дмитрієнка. Народився Артем п'ятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року в Таджикистані. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році родина переїхала в Україну до Дмитрівки. Після закінчення Дмитрівської загальноосвітньої школи Артем вступив до Кременчуцького професійно-технічного училища номер двадцять шість, де здобув спеціальність електрогазозварювальника. У дві тисячі другому — дві тисячі третьому році проходив строкову військову службу у лавах Збройних сил України. Працював електрогазозварювальником у ен ве пе «Фероліт», на товаристві «Ферострой». Потім працював у галузі житлового будівництва міста Києва. У вільний час займався громадською діяльністю, вивчав історію, традиції українського козацтва рідного краю. двадцять другого березня дві тисячі двадцять другого року пішов добровольцем на російсько-українську війну.
У травні був тяжко поранений під Ізюмом Харківської області. Чотири місяці проходив лікування і реабілітацію. І вже у вересні повернувся знову на фронт до своїх побратимів. У листопаді дві тисячі двадцять другого року указом президента України Артем ДМИТРІЄНКО за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, нагороджений медаллю захисника вітчизни. десятого лютого дві тисячі двадцять третього року в бою за Україну гранатометник мотопіхотного батальйону дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр», вірний військовій присязі, солдат Збройних сил України Артем ДМИТРІЄНКО героїчно загинув у місті Бахмуті Донецької області. Пам'ять про подвиг Артема ДМИТРІЄНКА назавжди збережеться в наших серцях, в історії нашої громади, новітній історії України. Слава Україні!
Згорювані мати і рідні до останнього не могли повірити у страшну втрату, яка спіткала їхню родину. Залпи військового салюту повернули присутніх у несправедливу реальність. Поховали героя Артема ДМИТРІЄНКА на сільському кладовищі Дмитрівки. На могилі загиблого воїна віднині майоріє синьо-жовтий стяг як символ свободи і боротьби за незалежність.